Якщо ви помітили, що опустились ясна, з'являється оголення кореня, чутливість або навіть лущення ясен, у вас може бути рецесія. 80% людей навіть не здогадуються, що вже мають рецесію і звертаються до лікаря тільки тоді, коли зуб починає реагувати на холодне, гаряче або хитатись. Поки що не лякайтесь, це не завжди критично. Я Ольга Змієвська, стоматолог-хірург та імплантолог і засновниця мережі клінік «Добрий доктор» в Києві. В цьому відео я поясню, що таке рецесія, чому ясна опускається та чим це небезпечно. І найголовніше, як лікувати ясна при рецесії. В кінці я розкажу, як не допустити рецесію ясен, а вона, повірте, може бути в кожного. Профілактика вирішує 80% випадків, тому дивіться відео до кінця. Що таке рецесія ясен? Багато людей плутають рецесію ясен з чутливістю або карієсом на корені, але це зовсім інші захворювання. Рецесія ясен – це процес, при якому ясна просідають вниз та оголюють корінь зуба або декількох зубів, іноді навіть всіх зубів одразу. Зараз ви бачите на екрані, як виглядають здорові ясна та з рецесією. Найважливіше, що потрібно розуміти, рецесія не просто естетична проблема. Якщо корінь сильно оголюється, це впливає на кісткову тканину. Зуб може почати хитатися, реагувати на холодне, гаряче або просто боліти. І тут вже потрібно терміново починати лікування, хоча його можна було б уникнути, якщо пацієнт одразу прийшов до стоматолога на початку проблеми. А якщо ви будете розуміти причину, лікування пройде значно легше і швидше. Чому ж у вас можуть опуститися ясна? Найчастіша причина рецесії – це наліт. Наліт руйнує ясна і зв'язковий апарат. Дуже багато людей просто неправильно чистять зуби і, скоріше за все, ви теж. Часто ігнорують ясна і чистять зуби лише зверху, не користуються зубною ниткою, може взагалі забувають чистити зуби. В результаті наліт копиться і утворюється камінь, який дуже негативно впливає на ясна. І пацієнт проходить вже з гінгівітом або пародонтитом. А це вже потім призводить до розвитку рецесії. Але якщо навіть ви чудово доглядаєте за зубами, опуститись ясна можуть і через помилку лікаря. Іноді так буває після ортодонтичного лікування. Так, після брекетів чи елайнерів можуть бути серйозні проблеми. Зараз поясню, чому так відбувається. Деякі ортодонти обіцяють швидкий результат. Виправляють прикус не за 3 роки, а за рік. Що ж в цьому поганого? Коли зуби рухаються під натиском брекетів або елайнерів, важливо, щоб кістка встигала відновлюватись. І ясна, які покривають її, теж.
Якщо ваші зуби стають в правильне положення надто швидко, зуби можуть почати хитатися, або їх навіть доведеться видаляти. Тому якщо ви хочете вирівняти зуби, обирайте собі ортодонта, який не буде нікуди поспішати. Інакше в нас буде не тільки рецесія, а й доведеться ставити імпланти. Наступна причина – це травми зубів. Удари, неправильно встановлені пломби або коронки. Пірсінг губ чи язику, якщо він часто заважає і вдаряє зуби. Навіть неправильне використання зубної нитки. Якщо сильно і різко заводити нитку між зубами, вона може потрапити в ясеневу борозну. І ми можемо бачити стрілочну рецесію, тобто опущення ясен лише на одному зубі. Таке часто трапляється, якщо людина хоче дуже ретельно почистити зуби. І якщо до цього вона ще й сильно та агресивно чистить зуби жорсткою щіткою. Якщо чистиш жорсткою щіткою, слухай уважно. Це називається травматична рецесія, одна з найпоширеніших причин у пацієнтів до 35 років. Тому що, давлячи на слизову та на ясна, вони з часом стають тоншими. І часто можна помітити рецесію лише з однієї сторони, де сильніше вичищалися зуби. Якщо пацієнт правша, то зліва рецесія буде сильніше. До речі, напишіть в коментарях, чи звертали ви увагу на техніку чистки зубів. Якщо ні, уважно додивіться відео до кінця, бо я розкажу, як правильно чистити зуби. Повірте, це вирішує більшість проблем, і ви будете ходити до стоматолога в 3 рази рідше, особливо, якщо у вас чутливі ясна. В деяких людей дійсно ясна генетично можуть бути чутливими і менш щільними. Це може бути пов'язано з тонкими тканинами, будовою щелепи, тонкою кісткою над коренями. І через це може бути генетична схильність і до рецесії. Якщо у ваших батьків була рецесія, вам варто проходити огляд частіше, хоча б раз на 6 місяців, тому що у вас, ймовірно, буде та сама проблема. Навіть якщо ви добре доглядаєте за зубами. Те ж саме стосується тих, в кого неправильний прикус. Але важливо розуміти, що він просто неправильного прикусу не буде рецесії, але від ускладнення може. Наприклад, від перевантаження або від травми. Якщо зуби стоять під неправильним кутом і ви десь отримаєте травму, жуєте на одну сторону, це все приводить до надмірного тиску і навантаження на зуби. І така рецесія ніяк не зникне без корекції прикусу або усунення травми. Звісно, причин може бути декілька. У вас може бути і генетична схильність, і неправильна гігієна або травма. Це все ряд факторів, які впливають на опущення ясен. Тому, якщо ви помітили будь-які зміни, краще не відкладайте візит до стоматолога. Простіше вчасно вирішити цю проблему, щоб не ускладнювати лікування в майбутньому.
Тепер розкажу найважливіше, як лікувати рецесію і чи можливо повернути ясна в правильне положення. Рецесію ясен можна лікувати по-різному. Вибір методу залежить від того, наскільки сильне оголення кореня та яка його причина. В нашій клініці ми завжди прибираємо фактори, які провокують опущення ясен. Найчастіше, якщо ми говоримо про неправильне чищення, достатньо навчити правильній техніки чищення і підібрати щітку з м'якою щетиною. Іноді необхідно вилікувати запалення або скоригувати прикус. А якщо причина рецесії через камінь чи гінгівіт, тільки після професійної чистки і нормального догляду ясна справді можуть частково або навіть повністю повернутися на місце. Але коли рецесія помітніша, оголюються корені або хитаються зуби, потрібні вже хірургічні методи. Найчастіше це пластика ясен. Тканину переміщують з сусідньої ділянки, щоб закрити оголений корень. Але не лякайтесь, це абсолютно безболісно та безпечно, і сучасні методи дають естетичний результат. У деяких випадках використовують спеціальні біоматеріали, які допомагають ясенній тканині відновлюватись і краще приживатись. Також важливо стабілізувати прикус, особливо, якщо це одна з причин проблеми. Після цього рецесія перестає прогресувати і ми можемо контролювати її появу. Загалом, лікування рецесії – це комбінація правильної гігієни, усунення навантажень і при потребі пластика ясен. Якщо ви помітили, що у вас опустились ясна, звертайтесь до нас в клініку «Добрий доктор». Наші лікарі знають, як правильно лікувати рецесію і зроблять все, щоб ця проблема більше не поверталась. До речі, скажу, що раніше взагалі не звертали увагу на рецесію. І всі думали, що це карієс, і треба його, вибачте, заліпити пломбою. Це прямо обов'язково. І оце додавали пломби, додавали, додавали, поки вже воно все не піднімалось, потім зуби видаляли. Слава Богу, зараз стоматологія вже, кроки такі велетенські зробила вперед, і вже є точні критерії, де це рецесія, а де це карієс. І лікування, просто зараз рятуються такі зуби, які раніше просто через певний час 100% пішли б на вихід. Записуйтесь на консультацію, і ми підкажемо, що робити саме в вашому випадку. Посилання на запис в описі під відео. Але щоб не довелося лікувати ясна, краще не допускати рецесію. І ось ці правила для профілактики. Не забувайте про базову гігієну. Найголовніше – це правильна техніка чистки зубів.
Не чистіть їх надто агресивно та жорсткими щітками. Оберіть м'яку щітку та обережно чистіть зуби, вимітаючи весь наліт з-під ясен. Обов'язково використовуйте зубну нитку або йоршик, але теж обережно, щоб не травмувати ясеневу борозну. Вам не обов'язково купувати іригатор, але якщо ваша щітка не вичищає все з-під ясен, раджу монопучкову щітку. Це щітка з дуже маленькими щетинками, і нею дуже легко можна почистити наліт по всьому зубу. І раз на рік ідіть на професійну гігієну до стоматолога, тому що навіть при ідеальному догляді наліт може повністю не вичищатися. Якщо у вас неправильний прикус, вчасно звертайтеся до ортодонта. Будь-яке ускладнення або травма з неправильним прикусом гірше впливає на ваші ясна. Але обирайте лікаря ретельно і не слухайте того, хто переконує вас у швидкому лікуванні. Бережіть свої зуби та дотримуйтесь рекомендацій лікаря. Підписуйтесь на мій канал, у мене багато корисної інформації про догляд за зубами.